Вітаю вас! Карта цього тижня – Маг, богиня Деметра. Нагадаю, як і для кого працює це передбачення на тиждень. Кожного понеділка я роблю передбачення і дістаю карту, яка описує тенденції тижня та дає нам поради, як цей тиждень найкраще і з користю провести. Ці передбачення актуальні для всіх, кому в стрічці новин зустрілося це відео або посилання на нього. Адже вірогідність алгоритмів відображення може бути однією з сучасних форм ворожіння. Богиня Деметра відома нам з грецької міфології. Її ім'я складається з двох слів, які перекладаються як «земля» і «мати». Вона є богинею родючості, врожаю, хліборобства. Також до сфер її впливу відноситься шлюб та сім'я. Цікаво, що другий тиждень поспіль нам випадає карта з богинею, пов'язаною з врожаєм. Минулого тижня була богиня Флора. Вони різні і особливості їх енергій, пов'язаних з врожаєм, відрізняються, але обидві богині мають з ним зв'язок. І це відбувається саме у період між Ламасом, святом першого врожаю, та осіннім рівноденням, тобто у самий врожайний час. Деметра дуже важлива богиня у грецькій міфології та у містичній традиції загалом. Культи богині дуже стародавні. З Деметрою пов'язані елевсинські містерії, сакральні магічні таїнства. Важлива міфологічна історія, на якій будуються містерії і уявлення про богиню, це історія її доньки Персефони, яка потрапила в підземний світ, в царство Аїда. Подальший процес повернення Персефони з підземного царства і домовленість, за якою Персефона має проводити частину часу року на землі, а частину в підземному царстві, цей процес, ця історія стала основою для дуже насиченого символізмом містичного сприйняття законів природи світу. Цікаво те, що у колоді богинь Всесвіту ми зустрічаємо Деметру саме на карті Маг. Карта Маг, крім іншого, уособлює владу персонажа, який на ній зображений, над силами природи. Частіше за все у Таро це виражено владою над стихіями. У міфі про повернення Персефони Деметра позбавляє землю родючості, допоки не повернеться її дочка. Тобто фактично Деметра позбавляє світ тієї енергії, завдяки якій може існувати життя. І у цьому ми можемо побачити зв'язок Деметри з картою Маг – влада над силами природи, над життям та смертю.
На карті ми бачимо в одній руці у Деметри колосся, символ родючості врожаю, а в іншій руці серп. Окрім того, що серп є знаряддям збору врожаю, у містичному символізмі він пов'язан з місяцем. А місяць – це завжди про циклічність. І також серп можна побачити в інших богів, які пов'язані з часом, життям та смертю. Тобто в карті Маг Деметра ми знову зустрічаємось з циклами природи. Але у випадку з Деметрою це не тільки про якусь окрему енергію часів року або стану врожаю, але й про вміння цими силами управляти. Цей тиждень з четвертого по десяте вересня під картою Деметри обіцяє бути продуктивним та вдалим для завершення нагальних справ, які вже деякий час відкладаються. Це час для того, щоб проаналізувати та правильно визначити пріоритети у справах. Пріоритетність повинні отримати ті плани, які будуть корисні і необхідні саме в довгостроковій перспективі. І навпаки, слід уникати на цьому тижні втягування вас в справи, особливо з боку інших людей, які не є першочерговими. Також слід уникати проявів неусвідомлених активностей, коли не ви управляєте потоком подій, а він вами. Згадуючи ідею влади над силами природи в карті Маг та в міфах, в міфах про Деметру, корисно на цьому тижні зробити перегляд вашого життя. На що ви витрачаєте час, як почуваєте себе, які у вас є мрії і бажання, і що ви робите, щоб досягнути їх. Відповідно до результатів перегляду скоригувати свої подальші плани хоча б поки що до осіннього рівнодення. Я бажаю вам вдалого родючого тижня. А наступного понеділка ми продовжимо знайомитись з богинями Universal Goddess Tarot. До зустрічі!